Якими діти бачать своє місто? У Харкові відновили мистецький конкурс. Бібліотекарі та музейники запропонували дітям виразити на холсті, як вони відчувають своє місто. І крім пам'яток та символів, учасники зобразили і полеглих захисників, янголів-охоронців, завдяки яким Харків живе і розвивається навіть нині. Про історію воїна, який у 18 років пішов добровольцем і поліг за Україну, в сюжеті Світлани Шекери.
Діти малюють Харків, його символи і пам'ятки. Від початку Великої війни це перший конкурс, в якому юні художники представили свої роботи. Бібліотекарі разом із працівниками художнього музею влаштували в укритті виставку. Тут усе про місто і його захисників. 10-річний Михайло добре знає, що таке війна. Його родина виїхала з-під Вовчанська. Олівцем зобразив полеглого захисника Нікіту Засядька.
Будинок зі шпилем, дзеркальний струмінь, Держпром, вокзали і театр. Він закриває собою місто Харків від полум'я війни.
Поліна теж намалювала Нікіту – гуашшю. У її виконанні воїн – це янгол-охоронець, який крилами оповиває своє місто.
Я вирішила його намалювати як янгол, який захищає нас. Він захищає людей. Найважче малювати руки, щоб вони були ось так, як будто він їх захищає. Потрібно було перемальовувати, може, рази три.
У портрет сина вдивляється мама Нікіти.
Дивлячись на ці малюнки, Міша малював як справжній хлопець, такого, знаєте, молодого хлопця, і він дуже, дуже схожий, і такі в нього і тіло спортивне, ну, воїн, можна, <laughs> стопроцентний. А Поліна малювала як люба жінка, така емоції, емоції, крила.
Мати згадує, Нікіта в дитинстві був хворобливим хлопчиком, та його загартував спорт. Вільна боротьба та плавання, у якому досяг чималих результатів, став майстром спорту. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Нікіті було всього 17. Тоді навчався на лікаря-реабілітолога. Але з перших же днів почав волонтерити, возив смаколики на блокпости і, зрештою, повідомив батькам, що йде в тероборону.
Ми відмовляли, ми казали: Нікіта, будь ласка, закінчи, хай буде у тебе професія, ти врач-реабілітолог, вчися.
Та щойно виповнилося 18, Нікіта став до лав Азову. Батьки прийняли його рішення. Хлопець узяв позивний «Гордий». У Серебрянському лісі він витяг пораненого розвідника, а за кілька годин загинув, утримуючи позиції при штурмі.
Він казав: мама, ти не розумієш, Йде війна, і хоч я, ну, у мене такий вік молодий, але немає ніякої різниці, скільки чоловіку років, коли він йде захищати свою сім'ю, ну, і свою батьківщину. І ви знаєте, напевно, ми всі, ті, хто втратив наших рідних, напевно, ми живемо тими думками, що є якесь паралельне життя, да, де вони нас бачать, де вони бачать, як ми їх цінуємо, де вони бачать, що ми пам'ять про них несемо.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.